Мене звати Олена, і я вже давно перестала виправдовуватися, хоча колись робила це щодня. Перед собою, перед дзеркалом, перед Богом. Я була коханкою двадцять років. Так, двадцять. Два десятиліття, півжиття. Це не роман у готелі на вихідні. Це будні з мовчанням, тінь на свята, страх дзвінків, зітхання, коли він йде не до тебе. Познайомились ми, коли мені було двадцять вісім, йому тридцять чотири. Він був одружений, двоє дітей. Я це знала. Але він так красиво говорив, так боляче дивився, так чітко пояснював, що в них усе померло давно, що я повірила. Вперше, тоді. А потім вірила ще тисячі разів, коли він обіцяв скоро все змінити, коли шепотів «я живу тільки з тобою», коли купував мені червоні троянди чотирнадцятого лютого і ховався, аби не побачив хтось знайомий. Я чекала, вірила, терпіла. Свята – сама, Новий рік – сама, його день народження у мене не вийде. Я навчилась прикидатися сильною, сміятись, коли всередині плачеш, робити вигляд, що так і має бути. Його дружина дізналася про нас десь на восьмому році. Вперше прийшла на роботу, кинула мені фотографії, де ми з ним в парку. Кричала: «Ти забрала в дітей батька». А я мовчала, бо не знала, що сказати. Потім вона почала приходити постійно, до офісу, додому, писала образи на паркані, на дверях, дзвонила вночі, а він казав, що це тимчасово, що вона збожеволіла, а я найрідніша. Мені було вже сорок п'ять, коли він таки пішов із сім'ї. Нарешті, але не до мене. Через три місяці він з'їхався з молодшою, колегою, новою. Я дізналася з Фейсбуку. Там були фото з ресторану, в обіймах, підписані «Моя єдина». Я не дихала, не їла, спала тижнями по дві години. Мене обговорювали на роботі, родичі не говорили вголос, але я бачила їхні погляди. Так тобі й треба. У місті на мене тикали пальцем. Я втратила не лише чоловіка, якого кохала, я втратила себе. Настала тиша, така гучна, що хотілося закрити вуха. Два роки тиші й болю. Я прокидалася і засинала з питанням, а за що все це мені? Психотерапевт, антидепресанти, самотні прогулянки, порожній холодильник і телефон, який мовчав. А потім зима, кав'ярня, сніг і очі теплі, ніжні, добрі. Йому було п'ятдесят три, інженер, удівець. Ми просто говорили, без обіцянок, без пристрасті з перших хвилин, просто спокій, людське тепло. Зараз ми разом, три роки. Він не питає про минуле, але іноді, коли я затримую подих, він просто бере мою руку і мовчить зі мною.
Так, я знайшла кохання, але знаєте, що залишилось? Осад, як пляма, що не відпирається, відчуття, що я була неправильною, що жила не своїм життям. Мені досі соромно, не перед людьми, перед собою, бо я дозволила себе знецінити. Тепер я мовчу, але вже без болю, просто мовчу. І прошу кожну жінку, не чекай там, де тебе ховають, бо любов, вона не має жити в тіні.